Вже один рік і два місяці від початку повномасштабного вторгнення, яка розпочала армія Російської Федерації проти України. Війна, з якої загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя як цивільного населення, так і наших військових.
От і сьогодні ми схиляємо голови у скорботі за загиблим захисником, жителем Сенчанської громади, Верховським Назаром Володимировичем. Важко підібрати слова, щоб розділити горе втрати. Нестерпний біль обпікає душу за молоде життя, покладена на вівтар незалежності. Верховський Назар Володимирович народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Лохвиця. У дві тисячі тринадцятому році закінчив дев'ять класів Вісковецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Після закінчення школи навчався у Березоворудському сільськогосподарському технікумі. Деякий час працював будівельником у місті Києві. Добросовісний, дружелюбний, чуйний, справедливий. Назар завжди готовий був прийти на допомогу. Захисник проходив службу за контрактом із шостого грудня дві тисячі двадцять другого року в шістдесят шостій окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Назар мріяв створити сім'ю, мати свій затишний дім, прожити довге і щасливе життя. Але його мрії знищила клята війна. Воїн загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час артобстрілу, отримавши поранення несумісні з життям в селі Площанка Сватівського району Луганської області. На Назару назавжди залишиться двадцять чотири роки.
Ніколи не забуду його милу дитячу усмішку. Під час навчання в школі проявив себе гарним учнем, чуйний, щирий, чемний та скромний. Здавалося, таких дітей дуже мало, завжди усміхнених, доброзичливих, здатних бачити тільки добро і ні краплини зла. Він любив своїх однокласників, вчителів, завжди був готовий прийти на допомогу будь-якої миті. І, напевне, ця його риса з віком розвинулася в ньому найбільше. Адже він виріс мужнім, сильним і відважним чоловіком, справжнім патріотом своєї країни. Дуже боляче усвідомлювати, що молоде життя обірвалося в розквіті сил. Страшно і сумно розуміти, коли втрачається цвіт нації. Ця жахлива війна забирає найкращих, відважних, справжніх українців, які відстоюють територіальну цілісність української держави за покликом серця. Неможливо не відчувати <clears throat> біль за юного захисника. І ще більше неможливо втримувати в собі ту злість та ненависть до окупантів.
Але смерть не може зруйнувати те, що залишив після себе Назар. Це добрі справи та світлу пам'ять про себе. Дякуємо захиснику за його подвиг, відданість українському народу, стійкість, мужність та патріотизм. Колектив Ісковецької загальної освітньої школи першого-третього ступенів висловлюють щирі співчуття батькам, сестричкам Ілоні та Яні, рідним, близьким та побратимам з приводу тяжкої втрати героя. У цю гірку мить поділяємо ваше горе та схиляємо голови в глибокій скорботі. Світла та вічна пам'ять нашому дорогому Назару. Царство небесне та вічна слава герою!
Фомина неділя дуже багато дечого нас навчає, зокрема християн, у то, як Спаситель викрив Фому в невірстві. Але невірство Фоми було йому на спасіння. І от коли Спаситель воскрес із мертвих, він саме перше явився жінкам-мироносицям. Вісім днів з'являвся апостолам, тільки один апостол Фома не бачив воскреслого Спасителя. Але апостоли йому казали, що ми бачили живого нашого вчителя Ісуса Христа. Заводська громада каже, так само не на часі. Ми пережили Сталіна і Зеленського переживемо. То люди добрі, ці хлопці, які гинуть, які віддають найкраще, нас з вами захищають. Що ми робимо для того, щоб вони тут відчували нашу з вами підтримку? На часі чи не на часі московських попів міняти? Я думаю, що усім бридко й гидко дивитися, як у Києво-Печерській нашій українській святині стогнуть московські попи. Але я думаю, що якби їх усіх заміняти, то наших солдат би не було полонених. Тому думаємо, люди добрі, схаменіться, будьте українцями, бо скільки ще треба, значить, похоронити отаких бідних дітей, наших українців, які дають своє життя за здоров'я, за волю, за кожного з нас з вами, а ми тут не можемо змінити юрисдикцію московського попа. Бо він каже, що я український, ми українська церква. Та ви таке, е, таке відношення до української церкви маєте, як я до мусульман.
Тому пам'ятайте, люди добрі, кожний з нас повинен робити щось тут і робити таке вагоме. Бо багато спілкуючись з людьми, які кажуть, та хлопці прийдуть, наведуть лад. Та це неправильно по відношенню до них, наше відношення до них, розумієте? Як вони будуть там за нас робити і тут за нас будуть робити? Прикро чи не прикро? Дуже прикро, наприклад, мені. Тому пам'ятайте, люди, люби українське, шануй українське, молись з українським, захищай українське, бо за українське вбивають. Якщо за українське вбивають, значить ми на правильній стезі. Дуже є багато висловів у людей, а яка різниця, в яку церкву ходити? Якщо ми так говоримо, це для нас немає різниці, а для москаля це зброя. Того, що я думаю, що ви всі пам'ятаєте, як наш український захисник сказав «Слава Україні», а його розстріляли. Таке ж чи не таке ж? Прикро чи не прикро? Прикро. Тому каже Святе Євангеліє, хто має вуха слухати, нехай слухає. Робімо добрі справи, допоки не пізно. Того, що прийде цей час, і хлопці, які прийдуть з перемогою, я інакше навіть і собі представляти цього не хочу. От вони нас запитають, що ми тут з вами робили. Тому пам'ятайте, люди добрі, будьте українцями, не просто по так, по названню, а по покликанню.
Згорнути державний прапор України. Поховальна група, стати до строю.
Прийми створене Божою рукою тіло.